Шановні колеги, тематика ускладнення гострого та хронічного болю. Ця тематика супроводжує напрямок школ, які ми проводимо, біль та техніка блокад, тому давайте розбиратися. І так, діагностика та лікування болю 2023. Я хочу навести вам гайдлайн міжнародного зразку, який вийшов в минулому році і акцентував свою увагу саме на діагностику і тактику лікування хворих, які мають коморбідний стан. І, звісно, зверталася увага на те, що якщо мова йде про хронічний біль, то ви повинні завжди відрізняти етіопатогенетичні чинники, які призвели саме до цієї тематики. Хочу навести вам фрагмент діагнозу, повноцінного діагнозу, для того, щоб ви зрозуміли, і, можливо, вам це допоможе, коли ви будете виставляти свої діагнози вашим хворим. Приклад цервікалгії. Хронічна вертеброгенна цервікалгія, бачите, хронічна вертеброгенна цервікалгія. Тобто після проведеного діагностичного аналізу ми зрозуміли, що це носить вертеброгенний генез. Далі, хронічна форма супроводжується вираженими м'язово-тонічними і нейродистрофічними проявами. Да? Має рецидивуючий перебіг і на даний час є фаза загострення. От дуже часто ви задаєте питання, як правильно ставити діагноз, коли у хворого хронічний біль і є загострення. Тобто спочатку ви виставляєте хронічну форму і ті ускладнення, які ви бачите, ви розумієте, що це рецидив або не рецидив, да? Фаза загострення, тому маємо виражений больовий синдром, помірно виражене обмеження рухливості шийного відділу хребта. Да? Тематика біль та техніка блокад. Тобто, можливо, ви будете застосовувати саме техніку блокад, враховуйте це. Але коли ви виставляєте діагноз при синдромі болю, ви повинні пам'ятати, що є декілька напрямків. По-перше, можуть бути вроджені аномалії, коли уражений позвоночний стовп, можуть бути дегенеративні зміни, а це міжхребцеві диски та зв'язки і дугоотрощаті суглоби, і може бути інфекційний або післяінфекційний процес, який пов'язаний з міжхребцевими дисками, оболонками мозку, слизовими оболонками, нервами, м'якими тканинами, тіло хребця, дугоотрощаті суглоби. От коли мова йде про ось цей процес, процес запалення, я би так сказала, та?
То зрозуміло, чому ми підключаємо нестероїдні протизапальні препарати, іноді гормонотерапію, коли використовуємо техніку блокад. Ну і якщо взагалі звертати увагу на патоморфологічний підхід до тематики болю, да, і саме звертаю увагу на аналіз американського товариства щодо клініки і тактики лікування болю, то акцентуація робиться саме на ірадіюючий біль, на біль, який може бути відображеним, от, наприклад, як в цьому діагнозі, да, гостра вертеброгенна цервікобрахіалгія. Тобто ви розумієте, що біль не тільки в шийному відділі хребта, а ще й віддає у верхні кінцівки. Так само виражений м'язово-тонічний синдром, різко виражений больовий синдром, виражене обмеження рухливості шийного відділу. Якби це був поперековий відділ, було би обмеження рухливості шийного відділу хребта, поперекового відділу хребта. Ну, зрозуміло, що не було б тоді діагнозу цервікобрахіалгія. Да? І коли мова в цій роботі говориться про лікування гострого болю, я хочу звернути вашу увагу на цю таблицю, де ви бачите, що за рахунок виразності болю і аналізу тривалий, нетривалий, який генез, яка періодичність і таке інше, дійсно на першому місці стоять нестероїдні протизапальні препарати, бачите, ацетамінофен неефективен. Нестероїдні протизапальні препарати, біль неінтенсивний, да? А опіоїди, міорелаксанти, бензодіазепіни і таке інше. Да? Ну, тобто звертайте на це увагу, що в рекомендаціях нестероїдні протизапальні препарати так само є актуальними. Далі, цервікокраніалгія, тобто виразний головний біль, біль у шийному відділі хребта, який віддає в затилок. Да? Хронічна вертеброгенна цервікалгія, тобто це може бути посттравматична, постінфекційна, метаболічна, будь-якого генезу. Да? Коли ви все виключили, залишається вертеброгенна, чисто неврологічний характер, цервікокраніалгія з вираженими м'язово-тонічним синдромом і заднім шийним симпатичним синдромом, рецидивуючий перебіг, фаза загострення і далі діагноз, що ви бачите у цього хворого. Насамперед, ті діагнози, які зараз я вам надаю, вони дуже інформативні, тому що вони відображають, як клінічно проявляється цервікокраніалгія. Ви повинні пам'ятати, що таке задній шийний симпатичний синдром, чому використовується техніка блокад, тому що є м'язово-тонічний синдром, чому використовуються міорелаксанти. І ще раз звертаю вашу увагу на те, що Зрозуміло, що нестероїдні протизапальні препарати, міорелаксанти, бензодіазепіни, бачите, трициклічні антидепресанти, дулоксетіни, прегабаліни, габапентіни, да, які застосовуються в лікуванні. Тому враховуйте це, це завжди використовується, коли мова йде про хронічний біль у спині. І так, те, що я казала, ну, я, пам'ятаєте, таблицю попередню я давала, що є вроджені якісь проблеми, але ми на них не будемо звертати таку особливу увагу, а відразу, оскільки зараз, крім неврологів, мене чують і сімейні лікарі, і травматологи, і реабілітологи, і фізіотерапевти, і терапевти, то я звертаю вашу увагу на найбільш актуальні тематики, да, дегенеративні зміни, які пов'язані з міжхребцевими дисками та зв'язками, і до цього відноситься шийний спондильоз, да, тобто біль в шийному відділі хребта, в області іннервації плечового сплетення, де йде компресійна невропатія. Ось тому, знову ж таки, біль та техніка блокад – актуальна тема. Стадія 1 – потовщення жовтої зв'язки, стадія 2 – дегенерація міжхребцевих дисків, тракційні шпори, протрузії навіть можуть бути. Да? І стадія 3 – це вже дегідратація міжхребцевих дисків, артроз, звуження хребцевого отвору. Тобто ви бачите, що це супроводжується процесом запалення і, крім того, що ми лікуємо процес загострення, ми повинні пам'ятати і процес своєчасної діагностики для того, щоб зрозуміти, що є основною причиною. Коли при дегенеративних змінах другий напрямок залучені довгоотрощаті суглоби, це може бути остеопороз або остеоартрит, то враховуємо, що остеопороз – це гетерогенна група генетичних захворювань, можуть бути мікропереломи, може бути зниження висоти тіла позвонка, тому діагностика це рентгенографія, МРТ повинна бути обов'язково, або це остеоартрит, ви бачите зниження руху, звуження суглобової щілини, остеофіти, ви бачите, що залучені суглоби, звертаю вашу увагу, особливо ті, що несуть вертикальну нагрузку, да, і рентгенологічні дані повинні бути обов'язковими. Але все ж таки найчастіше ми з вами стикаємося саме ось цим напрямком, напрямком запалення, коли залучені ось всі ці номінації. І так, міжхребцеві диски. Найчастіше це дисцити, нерідко супроводжує остеомієліт, може розвиватися після оперативних втручань, може бути різний боль і у діагностиці допомагає МРТ. Якщо залучені оболонки мозку, то це може бути менінгіт або епідуральний процес. Зрозуміло, що гострий біль характеризується ригідністю м'язів шиї, в разі важкого перебігу може бути навіть когнітивний дефіцит. Якщо це бактеріальний або серозний, вірусний, ви повинні це виявляти. Зрозуміло, що це додатковий діагноз при синдрому болю в шийному саме відділі хребта. Да? І епідуральний абсцес розвивається як ускладнення отіту або мастоїдіту, наприклад, да? Тобто і радіюючий біль, хронічний синусит, травми, оперативне втручання. Тобто ви вже розумієте, звідки ви повинні брати діагностику, діагностичний алгоритм, на що звертати увагу. А якщо говорити про синдром болю в шийному відділі хребта, який найчастіше зустрічається і задіянні слизової оболонки, то це завжди фарингіти, якась респіраторна вірусна інфекція, яку ви повинні підтвердити, да, за рахунок навіть і лабораторних аналізів. Дуже часто, на жаль, сьогодні зустрічається в цей період часу, зустрічається оперизуючий лішай, який починається із загострення. Навіть люди звертаються, нещодавно у мене була консультація, де людина звернулася до отоларинголога, перед цим ще й закапала вухо, був біль в ушній раковині, да, і людина не знала, що це може бути. Це був оперизуючий лишай, який потім має прогресувати і на шийний відділ хребта, і на плечолопаточний відділ, да, звертайте на це увагу. Коли залучені м'які тканини, то вони завжди супроводжуються гострим шийним лімфоаденітом, і ви побачите при тому, як будете пальпірувати, да, шийні лімфатичні вузли, вони завжди хворобливі. Може бути гострий гнійний паротит, протікати як бактеріальний паротит, да, або у ВІЛ-інфікованих так само може зустрічатися. Може бути ангіна, може бути заглотковий абсцес, тому завжди ви повинні виключати ураження, інфекційні ураження відділу отоларингологічного направлення, навіть верхніх дихальних шляхів, да, які можуть іррадіювати болем у горло. Ну, коли залучено тіло хребця, то це може бути остеомієліт або спондиліт. Остеомієліт клінічно проявляється локальним болем і еритемою, часто супроводжується лихоманкою. А коли це спондиліт шийного відділу, при ураженні шийного відділу хребта, то запалення тіла хребця при таких станах, як туберкульоз, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондиліт дуже часто зустрічається, і переважно це краніовертебральний або шийний переход, тому враховуйте це обов'язково. Ну і коли залучені дугоотрощаті суглоби, а це завжди септичний артрит, часто зустрічається у імунокомпромінованих хворих після ендопротезування, також це враховуйте, коли будете призначати тактику лікування. Інший напрямок – це запальний процес, де можуть бути залучені м'які тканини, а це тендініти, да, або гострий тіреоїдит, тендініт довгого м'язу шиї, рідкий, але доброякісний стан, який може проявлятися болем в шийному відділі хребта. Завжди повинна бути рентгенологічна діагностика по осередках кальцифікації попереду від тіл шийних хребців. Тому завжди може бути помилково, бачите, діагностований як травматичне ушкодження, але враховуйте це. Ну і коли мова йде про тіреоїдит, то в анамнезі завжди є гостре захворювання, яке іррадіює в щелепу, потилицю, вухо, посилюється при розгинанні шиї і завжди є якесь попереднє гостре захворювання. Якщо це запальний процес і залучені дугоотрощаті суглоби, то ревматоїдний артрит або анкілозуючий спондиліт так само можуть бути враховані, коли ви виставляєте діагноз. Тобто ви розумієте, да? Знову ж таки, звертаюсь до лікарів, які зараз мене чують, а це і неврологи, і сімейні лікарі, і ендокринологи, і ортопеди, травматологи, терапевти. Звертайте увагу на широку лінійку саме напрямку етіологічних чинників, які можуть визивати больові синдроми. Якщо це йде від здавлення, да, а це можуть бути здавлення від скелетно-м'язових тканин, це може бути синдром верхньої апертури грудної клітки, клітини, тобто дуже рідко зустрічається, але все ж таки звертайте на це увагу. Це може бути наслідком наявності шийного ребра або гіпертонусу сходової, трапециевідної або грудино-ключично-соскоподібного м'язу. Да? Можуть бути навіть парестезії, тому завжди на наших школах звучить тематика парестезій, яка проявляється при ураженні як центральної, так і периферійної нервової системи. Да? А також від здавлення можуть бути залучені міжхребцеві диски, протрузія або грижа диску, да? І завжди при рентгенографії або МРТ ви це повинні виявляти. Можуть бути залучені дугоотрощаті суглоби за рахунок пухлини або синовіальної кісти, біль при компресії іррадіює в надлопаткову область, корінцевий біль може зменшуватися, коли йде натискання, і МРТ дозволяє поставити саме цей діагноз.
Ну і якщо вже йде ураження шийного відділу хребта, то шийна радикулопатія, наприклад, да, я завжди надаю цю тематику і ці діагнози, тому що вони допомагають вам дійсно зрозуміти не тільки клініку, а і правильно описати те, що ви бачите, да? Тому що іноді це носить навіть інвалідізуючий характер. Шийна радикулопатія С6 внаслідок латеральної грижі диску С5, С6. Але ви повинні пам'ятати, що ось латеральна грижа диску С5, С6 ви маєте можливість поставити лише тоді, коли ви зробили МРТ шийного відділу хребта і це підтвердили. Хронічний рецидивуючий перебіг, стадія або хронічний перебіг і рецидив, стадія загострення з вираженим важким або вираженим больовим синдромом, вираженим обмеженням рухливості шийного відділу хребта. Тобто ви і вказали, що є грижа, і що рецидив, і що на даний період йде стадія загострення. Ну і знову ж таки, враховуючи сьогодні сьогодення, у травні цього року вийшла робота щодо лікування хронічного болю будь-якої етіології, і звертали увагу на те, що коли ви обстежуєте хворого з болями, то ви розумієте, що залучені усі фактори, і анамнез, і демографічні чинники, і діагностичні процедури, да? Згідно протоколу, ви підбираєте тактику лікування, яка підходить хворому, причому ви бачите, що тут йде врахування саме коморбідності хворого, да? І анамнез захворювання, і фізичний, психологічний стан хворого, анамнестичні дані, і потім ви вже вибираєте тактику лікування для того, щоб зорієнтуватися за рахунок усіх цих складових, на що ви повинні звернути увагу. Але все ж таки я хочу навести ще одну роботу. Це робота, яка вийшла у лютому цього року, це міждисциплінарні рекомендації, гайдлайн щодо раціонального використання нестероїдних протизапальних препаратів при скелетно-м'язовому болі. Дуже велика цікава робота, яка акцентує увагу на те, що біль може бути і гострий, і хронічний, і завжди використовуються нестероїдні протизапальні препарати. Але ось ця таблиця, яку я демонструю, я свого часу її бачила на міжнародному конгресі, в якому приймала участь, і кожного року дані не стільки оновлюються, скільки доповнюються. Да? Тобто при гострому болі назначаються завжди нестероїдні протизапальні препарати або опіати і неопіоїдні аналгетики, як при гострому болі, вітаміни групи Б, бачите, міорелаксанти, От нейролептики найчастіше все ж таки використовуються при гострому болі, а от хондропротектори, в залежності від етіологічного чиннику, як при гострому, так і хронічному болю, і при хронічному найчастіше антиконвульсанти, це прегабаліни, габапентіни, антидепресанти і антиоксиданти. Але все ж таки хочу навести вам приклад саме використання мелоксикамів, да, інгібіторів ЦОГ-2, і хочу представити вам ревмоксикам, розчин для ін'єкцій, бачите, да? Тобто це мелоксикам в показах до застосування короткотривале симптоматичне лікування гострого нападу болю. Можливо, додатково я демонструвала вам, да, що і при цервікокраніалгіях, і при цервікобрахіалгіях можуть бути ревматоїдного генезу, може бути анкілозований спондиліт. Да? І на ваше питання, коли застосовується ін'єкційна форма, коли, наприклад, неможливий пероральний або ректальний шляхи застосування, або вам потрібно буде звернути увагу саме на швидкість ефективності. Одна ін'єкція 15 мг один раз на добу. Повинні звертати увагу на те, що пацієнти літнього віку та пацієнти з підвищеним ризиком побічних інфекцій, ви можете використовувати пів ампули, тобто це 7,5 мг на добу. Для пацієнтів із тяжкістю ниркової недостатності так само, бо які знаходяться на діалізі, так само ревмоксикам можна використовувати пів ампули, але звертаю вашу увагу, що саме мелоксиками можуть застосовуватися у пацієнтів з великим переліком коморбідних станів, особливо з нирковою недостатністю, і навіть ті, які знаходяться на гемодіалізі. Пацієнтам із помірною та середньою нирковою недостатністю зниження дози не потрібно, пацієнтам із легкою та середньою печінковою недостатністю так само зниження дози не потрібно, тобто 15 мг або одна ампула один раз на добу може бути застосована. І хочу ще навести вам приклад, що коли ви використовуєте ін'єкційну форму, а ви розумієте, що ви можете використовувати її 1, 2, максимум 3 дні, да? Взагалі це препарати, скажімо так, швидкого застосування на один день, а потім ви можете використовувати і таблетовану форму. Таблетована форма використовується так само, таблетки мають дозу ремоксикам і 15 мг, і 7,5 мг, тобто ви дозу можете титрувати, да? Перорально. Тривалість, да, використовуєте разово, тривалість Завжди призначає лікар, ви повинні це говорити пацієнту, і періодично, коли він приймає мелоксикам, ревмоксикам, то слід періодично оцінювати потребу у симптоматичному полегшенні та відповіді на лікування, можливо, зменшувати дозу, те, що я казала, 7,5 і 15 мг, можливо, на загострення призначати 7,5, якщо необхідно 15, а потім зменшувати. І так само, якщо ревматоїдний артрит або анкілозований спондиліт, то ви використовуєте 15 мг на добу і згідно з терапевтичним ефектом зменшуєте до 7,5 мг на добу. Таким чином, завершуючи свою доповідь, я би хотіла звернути увагу на те, що ви повинні розуміти, що коли ви займаєтеся лікуванням болю і технікою блокад, то от я, бачите, виділила червоним нестероїдні протизапальні препарати, вітаміни групи Б, антиконвульсанти, можливо, антиоксиданти, можливо, хондропротектори. Ви повинні завжди застосовувати в залежності від того, що превалює хворого, які етіологічні чинники можуть призводити. Але саме ця лекція була направлена на больовий синдром різного генезу, який стосувався актуальності використання нестероїдних протизапальних препаратів, які сьогодні в світі, навіть в цьому році, ви бачите, і лютий, і травень акцентують увагу на те, що нестероїдні протизапальні препарати повинні обов'язково використовуватися для таких хворих. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила, звернула увагу вашу саме на тактику лікування, тому що, крім техніки блокад, медикаментозне супроводження саме ін'єкційної, внутрішньом'язової або таблетованої пероральної форми повинно супроводжувати лікування хворого, тому що техніку блокад ми не можемо застосовувати кожного дня і кожного разу це є якась періодичність для зниження загострення, а в періодами між загостреннями або в період загострення, коли ми не можемо використати техніку блокад, є якісь протипокази або це тривале лікування, то йде і ось таке медикаментозне лікування. Якщо будуть питання, задавайте, а ми продовжуємо нашу роботу і рухаємось далі.